Хочемо вловити от якраз характер міста на межі між аналоговою епохою і цифровою. <clears throat> Власне, є ще багато людей, які мають збережені плівки, які мають збережені фотографії міста 10, 20, 30 років тому. І цікаво, власне, порівняти то середовище, яке було в аналогову епоху, і то, яке зараз. Насправді це не тільки про плівку, це про людей, це про те, як фотографували, що люди фотографували, які були настрої, яка була атмосфера.
По-любому люди, які фотографували колись на плівку, вони друкували, можливо, і не все. Можливо, щось залишилося, а потім з часом. І тут можна зараз це все підняти, архіви підняти, тим більше, що подій після 90-х було дуже багато, ну та й до 90-х було багато. Ну а крім того, є вже готові надруковані світлини в альбомах. Їх теж можна оцифрувати, вибрати, подивитися. Ну, головне, щоб історія міста, далі архітектура, вулична фотографія, ну, тобто спосіб життя, одяг, все, все цікавить, тому що всі ці світлини розказують про певний період епохи. Зараз фотографія стала доступна всім. А колись це було надбання людей технічних, тому що в першу чергу це була фізика, оптика, потім хімія, хіміко-фотографічна обробка. І хороший фотограф — це був фотограф, який все робив сам. Від фотографування до сушіння готового відбитка. Зараз фотограф тільки нажимає на спуск, а решта все далі. Графічні редактори, далі друк фотографій у централізованих лабораторіях, де вже йде інтелект іншої людини, яка на свій розсуд вже здрукує цю фотографію. І тому в тих фотографіях була якась душа, була якась чарівність така. Один наш архітектор Ігор Панчишин в свій час дав негативи початку століття. Тобто я доторкнувся руками до першоджерела, до саме негатива, який створював, ну, невідомий нам мені фотограф. І просто я ніколи не думав, що мені щось в душі почне щеміти. Я взяв той негатив в руки, і мені стало дуже трепетно. Я доторкаюся до історії, я доторкаюся до епохи. Якось, ну, це було якесь дуже незвичне явище, що мені торкувати.
Десь в передчутті відкриття в нас на території, в одному з наших корпусів студії, фотостудії аналогової і цифрової, і майстерні з виготовлення аналогового фото. Відповідно, нам це цікаво, власне, проявити ту аудиторію, яка цікавиться ще тими технологіями. Це технології, які і на сьогоднішній день є досить актуальними. Актуальні вони і в фотохудожників, і в інших представників креативних індустрій.
Дуже багато людей почало тягнутися, особливо у нас був тут проводив майстер-клас, щоб люди ознайомилися для того, щоб вивчити аудиторію, чи є бажаючі у нас, чи ще щось. Прийшло дуже багато людей, дуже багато молоді. У мене завжди перше питання: а чого ти прийшов і що ти чекаєш від того, що ти сюди прийшов? І мене здивувала відповідь майже всіх. Тато з мамою розказували, як то було, і мені дуже цікаво. Я хочу доторкнутися до того, хочу побачити. Все захопилися, сказали, що обов'язково будуть в подальшому, коли ми вже відкриємося, будуть сюди приходити, адже кожен зможе і попрацювати в лабораторії, і чи під моїм керівництвом, чи пройти, у нас буде школа, де будемо вивчати цю фотографію плівкову.